Чому піца кругла? Це дуже цікава історія з смішними деталями. Розповім вам, як італійська піца стала круглою завдяки королівському терпінню та бабусиній мудрості. У 18 столітті в Неаполі жив собі талановитий пекар на ім'я Раффаеле Еспозіто. Він був відомий своїми творчими піцами, які вразили найвідоміших людей міста. Одного разу до нього в пекарню прибув король Неаполя Умберто І з королевою Маргаритою. Це була велика честь для будь-якого пекаря. Раффаеле вирішив вразити королівську пару чимось особливим. Він знав, що король любить нові кулінарні експерименти, тому почав експериментувати з різними формами піци. Спочатку він зробив квадратну піцу. Виглядала дуже оригінально. Поставив у піч і чекає на результат. Але що ж це таке? Кути піци почали швидко згоратися, тоді як середина ще не пропеклася. Раффаеле вийняв з печі сумну квадратну піцу з обвугленими кутами. Король спробував і сморщився. Не те, що він очікував від свого улюбленого пекаря. Тоді Раффаеле спробував трикутну піцу. Та ж історія. Гострі кути горять швидше за все решту. Він навіть спробував овальну форму, але це було незручно нарізати, подавати. Бідний король вже починав втрачати терпіння. Він хотів просто смачну і гарну піцу, а не кулінарні експерименти. Напередодні цього королівського візиту Раффаеле відвідував свою стареньку бабусю, яку всі любили називати Нонна Роза. Вона жила в маленькому селі неподалік від Неаполя і була справжньою хранителькою традиційної італійської кухні. Раффаеле розповідав бабусі про свої проблеми з формою піци, і Нонна Роза посміхнулася і сказала: «Раффаеле, мій хлопче, ти забув найголовніше. Бабусина мудрість стосується не лише хлібу, але і всієї їжі. В колі тепло розподіляється рівномірно, як сонечко світить усім навколо. Кругла форма – це форма природи, форма сонця, форма вічності. Кругла їжа завжди виходить найсмачнішою, бо в ній є гармонія». Раффаеле був вражений словами своєї бабусі. Наступного дня він вирішив спробувати круглу форму піци. Він уважно замішав тісто, розкачав ідеальний круг, додав соус, моцарелу, свіжий базилік і помідори. Коли він поставив круглу піцу в піч, то відчував це магічне відчуття правильності. Піца пропеклася рівномірно по всій площі. Ніде не згоріла, ніде не сиріла. Коли він вийняв її з печі, то був шокований красою.
Кругла корочка була золотистою і хрусткою, сир танув, як сніг на сонці, а базилік світився яскраво зеленим кольором. Піца виглядала як маленьке сонечко на тарілці. Король Умберто та королева Маргарита спробували цю піцу і були в такому захваті, що вони майже підскочили зі стільців. Король був такий задоволений, що він негайно подарував Рафаеле королівську нагороду і наказав офіційно затвердити, що всі піци в Неаполі повинні бути виключно круглими. А королева Маргарита була так вражена, що піца з моцарелою, томатами та базиліком отримала назву «Піца Маргарита» на її честь і стала найвідомішою піцею в світі. Але це ще не вся історія. У італійській культурі круг завжди мав особливе значення. Круг символізує вічність, досконалість, гармонію і сонце. Стародавні римляни вважали круглу форму святою, бо вона нагадувала про небесні тіла. У середньовіччі італійське мистецтво завжди намагалося досягти круглої форми, чи то в скульптурах, чи то в фресках, тому що круг вважався ідеальним. Навіть сучасні італійці кажуть «Tutto il mondo è un cerchio» – «весь світ є колом». Тому кожен раз, коли ви їсте круглу піцу, ви насправді берете участь у тисячолітній культурній традиції. Але існують і практичні причини, чому піца кругла. По-перше, це рівномірне пропікання. У круглій піці немає кутів, які могли б згоріти швидше, ніж середина. Тепло від печі розподіляється ідеально по всій поверхні, як сонячні промені нагрівають землю. По-друге, легкість нарізки. Круглу піцу дуже легко розділити на рівні сектори. Кожен отримає однакову частку, ніхто не ображений. По-третє, естетика. Кругла форма візуально приємна для ока. Вона створює відчуття повноти і завершеності. Також круглу піцу зручно обертати столом на вечірці. Кожен може взяти собі шматочок. А ще кругла піца краще зберігає тепло. В центрі вона залишається гарячою довше. І нарешті психологічний аспект. Кругла форма створює відчуття затишку і комфорту. Люди по натурі тягнуться до круглих форм, бо вони нагадують про сонце, про обійми, про єдність. Тому піца кругла не просто з історичних чи культурних причин, але й тому, що це форма, яка приносить радість, бо хто захоче їсти сумну квадратну піцу з обвугленими кутами? Тільки дуже терплячий король.
Отже, тепер кожен раз, коли ви замовляєте піцу, пам'ятайте, що ви не просто їсте, а берете участь у багатовічній культурній традиції. Кожна піца – це спадщина Рафаеле і його мудрої бабусі Нонні Рози, це спадщина королівських уподобань і італійської філософії життя. Це маленьке сонечко на вашій тарілці. А тепер я бачу, як ваш рот починає водитись. Щось смачненького захотілось, а вам? Не забудьте спробувати справжню італійську піцу «Маргарита». Це не просто їжа, а культурний досвід. І пам'ятайте, що в кожній круглій піці є трохи магії сонця і бабусиної мудрості. Будьте щасливі і насолоджуйтесь кожним шматочком.